Номер тисяча чотириста дев'яносто вісім. Побудуйте в зошиті пряму А Б, малюнок сто п'ятдесят шість А Б. Проведіть за клітинками дві прямі, паралельні прямі А Б. І так нам потрібно в зошиті провести ось таку пряму. Як бачимо, вона йде прямо по клітиночках, по перетинах клітинок. Ну і точки поставимо один, два, три, чотири. Візьмемо довільну точку А і так само по клітиночок один, два, три, чотири. Точка Б. І проведемо пряму через ці дві точки, щоб вони так само йшли по клітиночках, по перетинах клітиночок, як у підручнику. І так маємо точки А і Б. І у нас сказано по клітинках провести паралельні прямі. Но ми розуміємо, що прямі паралельні – це ті, які не перетинатимуться, не наближатимуться, тобто знаходитимуться від даних точок прямої на однакових відстанях. Візьмемо на якісь дві точечки, ну, та хай будуть ці самі. Ось цю точечку і на ось такій відстані поставимо точку. І від цієї точки на такій самій відстані поставимо точку. Це буде у нас, як ми цю пряму сполучимо, ці дві точки сполучимо прямою, так само по клітиночках ми теж одержимо пряму паралельну дані. Так само на цю сторону, на цей бік прямої, від цієї точки на, на клітиночку і від цієї точки на клітиночку, наприклад, да? І знову сполучимо по клітинках, по перетинах клітинок. Сполучимо. Проведемо ці дві точки, проведемо ці, <laughs> через дві точки проведемо пряму. Трошки нерівно. Ось ми з вами бачимо паралельні прямі, позначимо їх якимись іншими буквами, наприклад, К, Л, М, Н. І що ми з вами можемо написати? Ми можемо написати, що ці прямі паралельні. Тобто К Л паралельна А Б і в свою чергу паралельна М Н. Три паралельні прямі.